Ось тут стояла пасіка. Ну там далі наче краще. Це все була акація. Повирізав акацію. Куди це я зібрався, спитаєте ви. Пройду тут через ліс пару кілометрів, там є ріпак, подивлюсь, як він перезимував. Ну, ще не зима не закінчилася, але в принципі можна подивитись, як перезимувала, якої він якості, щоб знати, що очікувати на весну. Бачите, такі сліди. Фермер один трактором тут щось чистив, дерева вирізав біля лісу. Пойду подивлюсь, що там. Тим паче, бачите, тут, як в Карпатах. Ось такі купи дерев понарізали. А, це я зрозумів. Це тут акації, до речі, були. <clears throat> Але видно, бачите, що тут колись було поле. Воно просто швидко акаціями заросло. Такий горбочок прочистив, буде розпахувати. Воно видно, що ось там є полоса, яка відділяє ліс. Яма така. Знову акації трошки менше стало. Нарубали собі дров на продаж бізники. Але не знаю, тут пні через кожних 3 метри, а техніку він вже спустив вивозити. Бачите? І ще й трошки і покидав. Нема крупної акації, вона і не цікава. Треба вирізати великі, людям на дрова продати. Так, ну скажу відверто, що неприємно. Хоча і лісу там шматочок там 30 на 30. Саме прикольне в цьому селі, що воно повністю під лісом, то тут можна зустріти і олені є. Ми колись колективом навіть будували вольєр. Ось цей власник, відома людина, яка займається курочкою у нас в Україні. Купив олені, ми робили вольєр, щоб їх там випустили, щоб вони там прижились. І вони доволі таки гарно прижились, почали тут розводитись. І є олені, причому декілька видів.
Дивіться, яка тут краса. Бачите, жодних автомобілів. Дерево лежить, ніхто його не чистить. Попадали дерева. Нема кому тут вже їздити. Да й дорога тут погана дуже, щоб сюди їздити. Колись 2 роки тому тут був ріпак, він взагалі нічого не виділяв, трохи пилку і все. Ось тут стояла пасіка, не пасіка, а хтось такі маленькі відводки приніс. Так, ну цей ріпак, ну дуже сумний. Щось тут не вдалося в них. Він чи погано зійшов. Ну там далі наче краще. Зможу я пройти туди. Наче не валиться. Мені здається, тут погана земля, тому і він не виділяє.
Грязь липне все більше і більше. Вже важко йти, але зараз почистимо. То коли в тому році тут був ріпак, він майже нічого не виділяв, давав тільки трошки квіткового пилку. Ось, ну, мабуть, тут, може, біля лісу земля не дуже йому підходить, або сорт. Медозбір з ріпаку залежить від сорту ріпаку. Медозбір <coughs> щось <coughs> втягнув. <coughs> Ось так, бачите, як в лісі на повні легені дихати. А це у нас кукурузка була. І тут нічого нема. Щось батько перепутав, ніякої тут альтанки не побудовано. Це, мабуть, десь в іншому місці він невірно зрозумів. Бачите, які тут калюжі великі і глибокі. Сюди не проїдеш. Ну, зато буду знати, що сюди краще не їхати. Так, все, друзі, на цьому гарному пейзажі, як в Карпатських горах. Дякую всім, хто дивився це відео. Не забувайте ставити вподобаєчку, підписуватися на канал. Роблю все з душею, тому підписуйтесь, не забувайте. Всім гарного дня, мирного неба, доброго здоров'я. До зустрічі. Та ти є знову цей ліс попиляний, ну треба швидше проходити.